So, I think we, we were all all я думаю, що ми весь час ви весь час працювали над трьома важливими питаннями. З одного ми мали результат, з іншого ні. Дякую, пане уміре. Go, Ми дозволимо нашій делегації йти, тому що за сплив час то, але я залишуся тут і відповідатиму на ваші запитання. хто to... хоче okay. поставити запитання, Thank you. дякую. Оль... Оль... Ольга Бутник, Будні... У мене запитання щодо позиції та атмосфери цього спілкування сьогодні, тому що минулого разу, коли російська делегація представила свій меморандум. Oh, we're not to yeah, yeah, like like a destination while we're the We're I guess.

Окей, okay. okay, yes. то наступний yes. Ви вже поділилися меморандумами щодо припинення вогню. А яка була ваша відповідь на російський меморандум? І Яка була їхня відповідь на ваш? І чи маємо ми очікувати якихось конкретних результатів? Можливо, навіть обмежених по перше. Давайте прояснимо. Ми Думаємо, що це трохи некоректно називати ці документи меморандумами. це Росія їх так називає, тому що меморандум це такий документ, які погоджуються двома сторонами. І, мабуть, це стратегічна якась точка зору, щоб вони так називали. їх. Ми називаємо це проекти і це потрібно роз'яснити або пропозиції або візії. обидва <пози> документи були опубліковані в пресі протягом вже досить давно, і публіка може громадськість може зробити власні судження про ці документи. Я заохочую всіх в гуглі пошукати і побачити український меморандум. Він дуже логічний, дуже конструктивний. Не пропонує нічого за межами за, за межами інспектор, який може бути виконаний. Він ваш його можна виконати. Якщо подивитись на російський меморандум, він забит заповнений ультиматумами, максималістичними вимогами та твердженнями. Два документами, два чорновики, вони дуже відмінні. І це важливо сказати щодо України принципова принципово позиція, що нам потрібно перемир'я. І ми вважаємо, що це логічно. зброя має замовкнути, а дипломати почати говорити. І якщо в нас є повномасштабне припинення вогню, тоді дипломатія буде значно більш ефективна. коли війна продовжується, терор продовжується. як це було коли ми з часу, коли ми зустрічалися в червні. Ми побачили лише ескалацію зі сторони Росії. Знову ж таки, щодо природи документів, вони дуже ві -ві різні, це правда, але важливо згадати, що український документ можна виконати, а російський документ дуже далекий від цього. Давайте перейдемо до наступного питання. Можливо, іноземна преса? Прошу. Дякую. Дейлі є Телеграф. Дедлайн чи є Дедлайн до Зеленський до пропозиції президента Зеленського зустрітися з російським очільником. І чи це активна і тривала пропозиція, яка може почати діяти в будь-який момент. Якщо Путін завтра вийде і скаже, я хочу зустрітися з президентом Зеленським. Президент Зеленський буде готовий з ним зустрітися завтра. я думаю, це відповідно на ваше запитання про дедлайн. Чому ми наполягаємо на зустрічі лідерів? Бо вочевидь, ми розуміємо, що Росії одна людина, яка ухвалює рішення. І якщо ми хочемо велике рішення щодо припинення вогню, інше рішення, нам потрібна ця людина в приміщенні, в кімнаті. Чому так важко просто сісти і почати розмовляти? Ми не розуміємо цього. Президент Зеленський готовий до цього, він готовий сісти і розмовляти. Чому це так складно для Путіну показав з'явитися і зустрітися з Зеленським? Я думаю, що це відкрите питання, і треба його передресувати Кремлю. 24. Якщо... Діспутін від якщо е, зустріч Путіна з Зеленським не відбудеться, як ви кажете, що е, єдиний спосіб просуватися це зустріч з цими лідерами, але чи є дедлайн? Я дуже просто Україна це скажу Україна. Це країна, яка страждає найбільше від цієї жорстокої війни. Кожного дня, кожного дня ви по нас відбуваються удари, жертви. У нас ми несемо втрати цивільних військових. Ми країна, яка найбільше цікавлена в тому, щоб досягти миру. Ми не хотіли б, щоб ця війна прийшла взагалі. Ось чому ми будемо використовувати будь-яку нагоду, навіть найменші з них щоб намагатися просунутися до. До Мири досягнутися до миру і досягти миру. Uh, і ось чому ми, ми тут з'явилися в цьому форматі виробні, на дуже високому рівні. Це рада Нацбезпеки і оборони, це вищий вище рівень ніж російська сторона, і причина цього така, що Україна намагається використовувати будь які найменші можливості, щоб просунутися в чому в чомусь, навіть якщо це вирішення гуманітарних питань чудово, ми намагаємося це зробити, бо це бо це що стосується наших людей полонених, які все ще перебають полоні, звільнення цивільних. Я хочу наголосити, що вони маніпулюють цими питаннями. Ми говоримо про обмін полоненими і звільнення цивільних. Це дуже важливий, важливий нюанс, який треба підкреслити. знову ж таки про цей формат. Так ми розуміємо, що наразі цей формат показує результат лише в гуманітарному треку і дуже маленький прогрес в політичному треку. Причина цього лише одна. Росія не бажає просуватися е... е... в по політичному entrarian треку? Але якщо це навіть в гуманітарному треку, Україна буде продовжити свої зусилля гаразд. Прошу Апетит А зростає до питань. Це добре, бо скоро мені доведеться йти. я хотів запитати перед цими переговорами українська українська та російська сторони мали спільні точки щодо проведення переговорів. А зараз що змінилося щодо умов української сторони продовжувати переговори? Що ви маєте на увазі під, під умовами? минулого два разу двічі українська сторона та російська сторона не могли досягти. Ми uh, мирних uh, перемиря, тому що були умови uh, кожного свої були умови, але <плес> зараз Україна хоче досягти перемир'я, чи змінилося щось, щоб це може того можна було досягти? Це не з зу... добре, що ви запитали це, це не зовсім коректно. Україна не має жодної умови до запровадження перемиря. У нас цих умов му. якщо Росія каже зараз, ми готові до перемир'я, тоді починається перемиря. Бо Україна чітко заявила ще 11 березня, якщо я не по. como la Esa. Тобто чотири з половиною тому Україна спогодилася на повне перемир'я протягом 30 днів, 30 дев'яносто 90 днів без будь-яких попередніх умов. завтра Росія погоджується. Ми не починаємо перемир'я. Але на жаль, Росія відхилила цю ідею. чому треба їх запитати? Москву Why? запитати. для нас все чітко зрозуміло. Чому тому, що кожен журналіст, який висвітлював цей конфлікт, для нього було зрозуміло. Якщо ви починаєте з перемир'я, ви далі переходите до серйозних мирних переговорів. Ми до цього готові. Ми готові на умовах перемир'я почати ці мирні переговори. але треба запитати Москву, чому вони відхиляються пропозицію для нас? це нелогічно. я обіцяв вам. а потім вам, я ви чи сподіваєтеся ви, що президент США Дональд Трамп Федер і погодиться посилити свої зусилля? Ми відійшли трошки від теми переговорів. ви знаєте, що українсько-американський діалог продовжується? Президент Зеленський та Трамп вони перебувають на контакті. на цьому треку були позитивні сигнали. У позитивний розвиток були позитивні сигнали від Трампа щодо е, систем Петріот, ракет, Геппікаспроможностей України захистити своє небо небо і цивільних. Ми вітаємо ці сигнали. Ми очікуємо на знаходження шляху до того, як придбати ці системи. Можливо, разом з нашими партнерами. Це ця ситуація розвивається. і це продовжуватиметься так само, як тиск на Росію. і нам треба чітко сказати. Тиск не виключає переговорів. Peace, effort, Мир, мирні зусилля, мирні процес і, і тиск на Москву вони відбуваються паралельно. Вони не суперечать один одному. Чим більше тиску на Росію, тим більш конструктивною стане Москва. Ви говорили що треба запитати Росію про умови перемир'я а ви запитували це питання? Ставили це питання їхнім людям під час цієї зустрічі. І що вони сказали? Вони публічно це заявили. Не треба їх запитати після цієї зустрічі. Вони дуже на високому рівні, як спікери, речник президента Росії і, і інші спікери. Вони чітко заявили. Я не думаю, що я дослівно це скажу, але вони сказали, що ми наступаємо. Навіщо на перемир'я? це цинічно, це грубе ствердження. Брутальне вони від, відкидають мирні зусилля. ми не думаємо, що вони перемагають у війні. Якщо ви подивитеся на ширшу картину, Росія нічого не досягнула в Україні жодної стратегічної цілі за три з половини роки. наприклад, вони прони в 2014 році. Окупували е, три обласних центри. а зараз три в них так само окуповані. Вони не, не просунулися в регіональному центрі. Бо Херсона, але Україна його звільнила. тому, якщо дивитись на шишу країну, некоректно говорити, що Україна програє, а Росія виграє війну. Це не відповідає фактам. це дуже складно нашим військам. Я не хочу малювати позитивну картину. Нам дуже складно утримувати стримувати цю гігантську армію. цього дуже складного ворога. Це дуже складна для нас. Ситуація, звісно ж. Але вам трібуту це завдяки героїзму та україн... хоробрості з українських солдатів, які стримують ці сили. Я обіцяв вам запитання, Виталій Шевченко, ББЦ Синсветок Сими говоримо про перемир'я медіа російські медіа заявили щойно повідомили, що Володимир Медінський, голова делегації, що Росія запропонувала коротке гуманітарне перемир'я на 24 чи 48 годин для збору тіл загиблих чи можете ви підтвердити, що що на це по Україна погодилася? Чи це щось лише зі сторони Москви? це не тільки ви. Ми чули ми чули це і на попередніх зустрічах і під час попередніх три трьох перемовин. ми чули від них дуже різні ідеї: перемир'я на Пасху, перемир'я на день перемоги. потім вони пропонували запропонували коротке перемир'я. Це не є реальне перемир'я. Якщо ми говоримо про гуманітарні паузи на якихось локальних місцях на фронті, потрібно говорити, що це вже так від часу часу відбувається. командири на місцях погоджуються українські і російські. Командири на дуже місцевому низькому рівні вони домовляються. Давайте зберемо діла загиблих солдатів, наприклад, і маємо порядку гуманітарну паузу. Це не перемир'я, це гуманітарна пауза. Для нас дивно, що Росія намагається продати це як, -який, як якийсь вид перемир'я, і ми розуміємо так, що нам потрібна повне перемир'я. І Андрій Сабіга, міністр закордонних справ, багато разів це формулював. повна перемир'я це на землі, морі та в повітрі повне перепинення бойових дій. І це те, що ми називаємо, Ви можете назвати перемир'ям. Тоді можна говорити, бо інакше, як це має виглядати? Дві делегації зустрілися, а бомби падають на українські міс міста, і як просувається дипломатія після цього? Логічно мати повне перемир'я. І ці гуманітарні паузи – це те, що вже відбувається, і це не можна називати справжнім повноцінним перемир'ям. Давайте кілька останніх питань. Прошу, і я буду йти після. 在这儿。 Бефоземітінг зустрічі перед зустрічю з Тамбулі. пане пані і Уміров зустрічалися з президентом Ердогана Банкарі. Яка була мета цієї зустрічі, і які меседжі українська делегація е, представила на столі переговорів? Це була дуже важлива зустріч з особою, яка е, має в своїх руках великі багато можливості вирішувати проблеми, і ми дуже ці. Фінуємо. Лідерство президента Ердогана його його віддатість нашим спільним цінностям ці територіальної цілісності України і його роль в різних мирних форматах та зусиллях дуже цінна. Ми розуміємо. Ми пам'ятаємо, як президент Ердоган допомагав е, е, досягнути зернової угоди, і вона працювала протягом першого року цієї жорстокої війни. Вона допомогла відновити морськ торгівлю і постачання uh, зерна ми бачимо uh, як багато зусиль і часу він вкладає зараз у спроби спробиспросунути uh, мирний uh, процес. Ми вдячні uh, президенту Ердогану, uh, Туреччині uh, за ці uh, зусилля uh, за надання цієї uh, чудової uh, платформи uh, до uh, діалогу. Uh, Це Туреччина uh, може зробити те, що більше ніхто не може зробити. Цей зустріч був дуже дружні і конструктивній атмосфері спілкування досягти справедливого миру, як просунутися до справедливого миру, і ми вдячні президенту Ердогану за його ідеї, за його бачення. Окей, ви вже ставили питання, але якщо ніхто більш ніхто не хоче, тоді ми це буде ваше ваше запитання стане останнім. Я бачу це як свідчення, що, мабуть, я вичерпав всі ваші всі запитання. От я хотів щоб на 100% бути певним. Що про обмін полоненими? Ми говорили про попередні обміни полоненими. Цей формат дає нам змогу просувати певні гуманітарні питання. У Рустему Мерав говорив про прогрес, який вже був досягнений, і сьогодні так. Були домовленості про подальші обміни. Вони продовжують. Же, це це важливо. Це так само гуманітарні результати, але Більше деталей будуть відомі згодом. Не сьогодні, не зараз. цей процес триває. Окей, okay, гаразд. Uh, дякую, дуже вам дякую all, всім. Yeah. Сподіваюся, ми окреслили всі питання. Буду радий вас бачити знову. Дякую.